Всім привіт! Вчора ввечері, 4 липня, вийшов мій улюблений макроекономічний звіт Національного банку, мабуть, найкраще джерело офіційної інформації про те, що робиться з нашою макроекономікою, тому якщо ви цікавитесь курсом, ось цими всіма економічними штуками, то обов'язково його варто вам прочитати, тому що уривки з нього ви і так знайдете в різних новинах. Також цікаво те, що ось ми бачимо, наприклад, що інфляція у нас 15,9, а в тому звіті вже нам пишуть, що за червень інфляція в нас трішки зменшилась, проте там не так все однозначно. Звіт супер цікавий, де його знайти, гортаємо вниз, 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 макроекономічний та монетарний огляд. Пропоную вам глянути його разом зі мною, тому що там в тексті є декілька речі, які звучать ніби як страшно, проте якщо подивитися трішки іншу статистику, то нічого страшного такого немає. А інші речі, які звучать ніби як обнадійливо, проте якщо подивитися разом з іншою також НБУшною статистикою, то воно вже звучить не так круто. Окей, давайте не буду затягувати, переходимо до звіту. Так, ось наш чудовий звіт, і які тут є основні тези. По-перше, дивляться зовнішнє середовище. Ну, єдине, що таке мене цікавить, що інфляція в світі вища, ніж цільові показники центральних банків. Ну, зрозуміло, чого. Всі у світі потрошки собі друкують грошей. У всіх там бюджетні дефіцити. Золото, пам'ятаєте, так, коли я робив, як ми прийшли до нашої грошової системи, раніше коштувало $20 за унцію, потім 35, зараз вже в нас 3300, ну і кінця краю цьому не видно. А що дійсно цікаво, що важливо, це інфляція, що вже вона у нас 15,9, і нам кажуть, що в червні, ще даних за червень немає, проте вже в нам звіті кажуть, що вона трішечки зменшилась, але кажуть, чого вона зменшилась, тому що минулого червня було підвищення цін на електрику, на адміністративно регульовані штуки, і через те, що зараз цього не було, то інфляція в нас трішки зменшилась. Проте одразу ж нам кажуть, що водночас зниження інфляції, ймовірно, було повільнішим, ніж передбачалося квітневим прогнозом, через збереження високих темпів зростання цін на продукти харчування. Тобто те, що в нас капельку інфляція зменшиться, це не треба сильно радіти, просто зараз не було цього адміністративного підняття, проте в нас сильно дорожчають продукти, ну, як на мене, це дуже-дуже недобре. Коли буде розділ про інфляцію, окремо про це поговоримо. Так, економічні очікування і активність, я це особливо не дивився. Цікаво, що знову ж нам пишуть про ринок праці, знову кажуть про зростання кількості резюме, кажуть, що ніби як полегшення пошуку працівників, ну і кажуть, що дефіцит робочої сили залишається високим та стимулює подальше підвищення зарплат. Ну, по-перше, там далі внизу по тексту кажуть, що роботодавці, вони і далі визначають це найбільшою проблемою, що в нас брак працівників, тому ніби воно і ніби звучить, що покращення, проте по факту не дуже воно і покращення. Ну, а по-друге, нам кажуть, що брак працівників веде до підвищення зарплат. Проте, як на мене, саме наша інфляція, вона веде до підвищення зарплат. Нижче по тексту поясню, що я маю на увазі. Ну і у травні зовнішній торгівельний дефіцит залишився майже на рівні квітня, але ми пам'ятаємо, що значний у нас цей дефіцит, проте окей, це можна трішки менше брати до уваги, тому що нам нормально допомагають. Про бюджетний дефіцит. Нам говорять, що він у нас дещо звузився, проте він все одно значний. Ну і кажуть нам, що менше випускалося ОВДПшки в червні, ну і ми це бачили на нашому звіті, що дійсно трішки стало менше гривневих ОВДПшок, ну але і минулого року їх сильно більше не було саме в червні, і знову ж таки нам кажуть причину, чому так сталося, тому що багато державних підприємств дивіденди віддали державі, ну а навіщо брати гроші під відсотки, якщо є дивіденди, можна за ці гроші розрахуватися за свої зобов'язання. Ну і фінально, знову ж таки, НБУ каже, що дуже важливо підтримувати інтерес до гривневих інструментів. Ось це от манюсіньке падіння, він нам, ну, ось по фізичним особам, що вони трішки менше почали залучати ОВДПшки, він каже, що це пов'язано з тим, що їх просто менше випускалося, ну, але каже, що там трішки пішло збільшення по строкових вкладах, окей, до цього ще повернемося. Так, зовнішнє середовище, як я й кажу, у нас стільки своїх особистих штук, що зовнішнє середовище так собі на нас впливає. Що тут основне, я собі виділив, що ФРС американці, вони собі зберігають високу облікову ставку, ніби мало би це все діло виглядати так, що їхні борги мали би бути привабливі, що ніби на цьому можна заробити. Проте ні, далі долар летить до євро, тому що зменшується довіра у світі до долара. Ну і нам тут кажуть, що зараз курс 1,17, проте якби мене вночі розбудили і сказали, який там нормальний курс євро-долар, я б сказав 1,1. 1,17 це, ну, окей, типу, євро стало дорожче, проте я б не сказав, що це прям катастрофа, що тепер вже наша грошова система повністю змінилася, що повна недовіра до долара. Проте так, те, що по євро зменшується облікова ставка, тобто менш привабливо класти гроші банкам в центральний банк, а в Америці навпаки висока, і все одно курс змінюється в сторону того, що євро посилюється, це досить цікаво. Ну, знову ж таки, в нас стільки своїх українських штук, що це не дуже на нас впливає. Просто собі можна почитати для інформації. І ось найцікавіший розділ, як на мене, це саме інфляція. Що нам тут говорять? У травні споживча інфляція пришвидшилась до 15,9, перевищивши прогноз НБУ через суттєве, ніж очікувалося, подорожчання сирих продуктів харчування. Ну і бачите, у нас 15,9 інфляція, проте, окей, як рахують інфляцію? По споживчому кошику, тобто, ну, що людина, в принципі, купує?
Якусь їжу, якийсь одяг, раз в скількись там років собі купує якийсь шкаф, якісь кросівки, якусь машину. Так от, так як в нас курс, він плюс-мінус стабільний, то ті речі, які прив'язані до валюти, вони в нас сильно на ціну то й не вплинули. Наприклад, кросівки як коштували там $60, так і коштують. Нерухомість, там, автомобілі плюс-мінус те ж саме. А те, що в нас інфляція 15,9, багато в чому пов'язано з тим, що саме продукти дорожчають. І нижче по тексту нам будуть казати, що на 26,4% продукти подорожчали. Якщо чесно, ось цей от ріст інфляції саме в продуктах, ну, це ще, знаєте, називають інфляція для бідних. По-науковому воно називається інфляція базових товарів, тобто це те, що ми приходимо в супермаркет і ми що бачимо. Так ці товари, вони значно більше подорожчали, і те, що в нас і зарплати ростуть, як на мене, це якраз з цим і пов'язано, що в нас дуже сильно ростуть ціни на те, що продається в супермаркеті. Ну і щоб людина просто, вона фізично наступного місяця дійшла до тої роботи, їй потрібно підвищувати зарплату, тому що, я думаю, ви бачили багато оглядів від переселенців, що от ціни в Україні такі ж самі в супермаркеті, як там, наприклад, в Польщі. Там показують Німеччину, що теж на деякі групи товарів ціни в них можуть бути менші, ніж у нас. Тому, як на мене, те, що зверху нам писали, що через те, що брак працівників, у нас ростуть зарплати. Як на мене, у нас це багато в чому пов'язано з тим, що в нас дорожчають сильно продукти. А чому в нас дорожчають сильно продукти? Тому що ми багато імпортуємо, тому що ми менше виробляємо. По-друге, тому що в нас просто урожай помер, і через це також є свій вплив. Ось тут бачите речення: значний фундаментальний інфляційний тиск зберігся, зокрема, інфляція послуг залишилась високою на тлі подальшого зростання заробітних плат і стійкого споживчого попиту. Подорожчання непродовольчих товарів тривало помірними темпами. Ось непродовольчі товари, те, що я казав, там шафа, кросівки, квартири і так далі. Ось це от нас менше дорожчає, а ось те, що ми бачимо в супермаркеті, воно дорожчає швидше. Але давайте, хвилиночку подивимось на зарплати. Остання офіційна статистика, яку я бачив, це 23,460. Так, статистика по середній зарплаті, вона така досить розмазана, тому що багато хто в конвертах отримує зарплату, багато хто як ФОП працює. Проте, в загальному плюс-мінус можна собі якось орієнтуватися на це, тому що це офіційна статистика з Держкомстату. І пам'ятаєте, у мене було відео про іпотеку під 7%. Не всі люди думають, що це вигідно. Я, в принципі, думаю, що це вигідно. Я показував, як змінюється наша середня зарплата в доларі. Так от, взяв я ці 23,460 на 1 квітня, тому що там були квартальні дані, і розділив на курс. І я бачу, що зарплата $566, ось ця от офіційна виходить. При тому, що на 1 січня 2022 року вона була 534. Ну, тобто я не бачу значного росту середньої зарплати в доларі. Люди, в принципі, як заробляли тоді, так і заробляють зараз. Проте, знову ж таки, в нас дуже сильно подорожчали саме у доларі ці всі продукти, тому що до повномасштабного вторгнення було значно менше тих відео, ну, в Інстаграмі, як люди ходять по супермаркету Києва і Варшави і показують, що в Варшаві багато чого дешевше. Ну і також варто звернути увагу на ось це от саме нижнє, що тут написано, що інфляційні очікування дещо погіршились, тому що минулого разу я навіть бачив, що ого, які в нас хороші інфляційні очікування, що люди не думають, що у нас буде висока інфляція, зараз воно у нас трішки погіршилось, проте нам знову ж таки пишуть, що все одно вони нижчі, ніж фактично є інфляція. Ось цей от графік, він трішечки в нас розвертається. Проте не так сильно, як інфляція, але тут знову ж таки ми бачимо, що кажуть нам, що трішечки вона піде в нас вниз. Ну і про ці тарифи кажуть, що минулого місяця воно сильно повпливало на інфляцію, тому що 19,8 це було в травні, тому що зараз в червні минулого року було підвищення, зараз його немає, тому це вже менше повпливає, і тому воно в нас піде трішки вниз. Ну, але знову ж таки, те, що в нас, ну, їжа дуже, дуже сильно дорожча, це, як на мене, дуже недобре, тому що, знову ж таки, якщо відкинути всякі дорогі штуки, як то кажуть, непродовольчі товари, то висока в нас інфляція. Так, промислова інфляція — це окей, це не дивимось, давайте економічна активність. Я тут, якщо чесно, нічого такого не побачив, ну, окей, тому що війна. Це ми пропускаємо і переходимо до ринку праці. І тут, знову ж таки, нам говорять, що кількість вакансій значно збільшилась по Work.ua, ось цей от самий перший графік. Значно швидше воно росте, ніж кількість вакансій, тобто кількість резюме швидше росте, ніж кількість вакансій. Ну, але далі нам весь час говорять, що всі скаржаться на те, що не вистачає працівників. Кажуть нам, що ось це опитування, що половина кажуть, що немає працівників. А також нам кажуть, що через брак працівників і надалі зростає номінальна зарплата, кажуть, на 20% рік до року, проте, знову ж таки, ми вище бачили, що в нас інфляція на їжу, на всяке таке саме ходове в нас більше, ніж там 20%, тому, ну, там казали, на ці сирі товари 26 було щось таке. Тому те, що на 20 росте номінальна зарплата, то це навіть не перекриває ось ці от витрати на те, як подорожчала їжа. Ну і кажуть, що в реальному воно виросло на 9,2, проте, знову ж таки. Ну і також в цьому звіті цікаво пишуть, що збільшується попит на студентів, на пенсіонерів. Роботодавці пробують ось так от викручуватися з того, що немає робочої сили. Платіжний баланс, тут нам кажуть, що почали ми нарешті закуповувати енергоносії, тому що минулого місяця нам про це казали, що ситуація не така погана, як могла бути, тому що менше закуповували енергоносіїв. Зараз їх потрібно закуповувати. Ну, платіжний баланс – це така штука, знаєте, цей місяць раніше купили, цей пізніше, тому тут класно його порівнювати там не частіше, ніж на квартальні дані, краще навіть, ну, по року дивитися, і буде видно, ну, загальну тенденцію з економікою, скільки ми виробили, скільки ми спожили. Тому що, знову ж таки, Незрозуміло, яка буде зима, ну і все в такому дусі, скільки нам потрібно того газу, незрозуміло, скільки ми виробимо продукції. Платіжний баланс – це такий, знаєте, дуже фундаментальний загальний показник того, що в нас буде робитися з курсом. Трішки нижче нам кажуть, що менші обсяги міжнародної допомоги призвели до скорочення резервів, але вже в червні вони зросли. Тобто воно звучить так, ніби в нас ой-ой-ой, в нас щось недобре з резервами, проте по факту, якщо подивитися на графік, то все в нас, ну, чудово. Ось міжнародні резерви з сайту, знову ж таки, того самого НБУ. І так, видно, що в травні воно капельку зменшилось, тобто на 1 червня. Ну і кажуть, що в червні воно у нас знову ж піде в плюс, при тому, що знову ж таки на сайті НБУ воно ще у нас не відобразилося. Ну, знову ж таки, бачимо, що, ну, величезний запас у нас є тих резервів, тому це просто, знаєте, якби було на сайті з якимись жовтими новинами, то я би подумав, що на що ви цих людей дурите, все у нас нормально з резервами. А ось тут просто, ну, так, по факту трішки зменшення, але, ну, незначне. Що в нас далі? Далі в нас фіскальний сектор. І тут нам кажуть, що дефіцит державного бюджету незначно звужився, однак залишився значним. Тобто маємо те, що маємо. У червні дефіцит державного бюджету без урахування грантів у доходах незначно зменшився під впливом як дещо стриманіших видатків, так і вищих доходів порівняно з попереднім місяцем. Однак за перше півріччя обсяг дефіциту істотно більший, ніж торік. Ось це от останнє саме ключове. Тобто, якщо брати рік до року, то у нас ситуація з бюджетом не покращується. Так, тут нам кажуть про доходи і кажуть, що більшим в червні були перерахування дивідендів від підприємств з державною часткою власності. Торік дивіденди частково сплачувалися достроково. Ну, це знову ж таки, чому менше було ОВДПшок, тому що ось звідси нам, ну, отримали надходження, щоб розрахуватися за свої зобов'язання держава. Так, монетарний сектор, самий останній вже вроді як розділ. Знову ж таки, нам пишуть, що ефекти від попередніх кроків з посилення монетарної політики та утримання облікової ставки на достатньо високому рівні протягом тривалого часу сприяли зростанню дохідності гривневих депозитів. Знову ж таки, як я й казав раніше, я впевнений, що це суперважливе завдання робити наші гривневі інструменти привабливими, тому що в нас дуже висока ліквідність, дуже багато грошей в людей, в бізнесу на поточних рахунках, і було б дуже недобре, якби люди бігали з цими грошима і хотіли би або купувати якісь товари, або міняти їх в якихось обмінниках на валюту. Знову ж таки, кажуть нам, що надійний захист від інфляційного знецінення надалі забезпечує також гривневі державні облігації. Зокрема, первинне розміщення паперів з погашенням понад один рік має дохідність близько 16,4%, ну, висока дохідність, що є вищим, ніж інфляційні очікування на наступні 12 місяців у всіх груп респондентів. Проте, знову ж таки, я не впевнений, що ось людина-інвестор, коли вона думає, чи купити мені долари, чи залишити гривню і вкласти її, що вона порівнює саме з інфляційними очікуваннями. Я практично впевнений, що людина, вона думає, чи я в доларі зароблю, чи ні, тому що за гривню ми буквально розраховуємося за різні дрібні штуки, там молочко купити, там корм котам купити. Якщо ми хочемо купити собі якийсь автомобіль або якусь квартиру, то ми, звісно, що ось ці ціни ми собі визначаємо у валюті. Ну і нас цікавить, окей, якщо я зараз вкладу гривню на депозит, чи в доларі я зароблю, чи я в цьому не зароблю. Ну, як на мене, НБУ він би і не міг би тут писати слово, що в гривня, вона в доларі, ну, вона вигідніша, ніж в доларі інвестувати, тому що НБУ він дистанціюється від того, щоб давати якісь прогнози курсу. Багато років тому НБУ ще казав, я прогнозую, що буде ось такий от курс. Зараз НБУ він каже, що у нас ринкова економіка, попит і пропозиція на валюту це все діло визначає, проте ми всі ми розуміємо, на що ми дивимося, коли ми приймаємо рішення, інвестувати в гривні чи ні. Що тут ще є цікавого? Ну, видно, що Національний банк, він хоче, щоб гроші були зв'язані, і він нам каже, що в червні попит на строкові грошові депозити залишився на високому рівні, так гривневі депозити населення на строк понад 3 місяці зросли майже на 6 мільярдів. Ну, 6 мільярдів – це супермало, але пишуть нам, що вони зросли. А завдяки вищим ставкам активно залучаються кошти банки з приватним капіталом. Ну, тут нам вже не показують цю ставку по вартості залучених коштів банками. Пам'ятаю, 13,5% вона була в попередньому звіті. Ну, але це зрозуміло, тому що, окей, якщо можна залучити 15,5, віддаєш в НБУ за 15,5, маєш 2% з повітря. Тому, звісно, що банки вони борються за ресурс, щоб цим займатися. Так, зниження портфелю гривневих ОВДП у власності фізичних осіб пояснюється значним погашенням цих паперів переважно в третій декаді місяця. І ось тут я вже капельку цього ось не розумію. Цей момент, можливо, ви краще розумієте, тому що я трішечки ні. Так, в моєму ось цьому звіті, де моя макростатистика? Так, я бачу, що окей, було трильйон 711, стало трильйон 699 мільярдів ось цих от гривневих ОВДПшок. Я бачу, що по фізичним особам воно трішечки зменшилось. Де наші фізичні особи? Ось це воно, так? Трішечки вони зменшились, проте, ну, ми ж як купуємо ці ОВДПшки? Через банк. Тобто ми можемо в банку купити ОВДПшки, якби вони нам були б цікаві, то ми б збільшили б свій портфель і зменшили б портфель би банків.
Ну, я трішки, якщо чесно, не розумію цей механізм, тому що, окей, я розумію, що ОВДПшок стало трішки менше, людям віддали їхні гроші. Проте вони могли би, ну, не забирати ці гроші, нічого з ними не робити, а просто взяти і купити собі нові ОВДПшки, проте вони цього не зробили. Ну, знову ж таки, я бачу, що тут, ну, супер, ось ця от малесенька циферка. Навряд чи воно на щось сильно впливає, ну, але окей. А ось ці от 6 мільярдів, ось тут є інший момент, ну, статистика, яка найбільше, як на мене, показує ось ці 6 мільярдів, де їх можна знайти, це нам потрібно йти в статистика, потім статистика фінансового сектору, ну і далі гортати вниз і ось цю штуку, депозити, залучені депозитними корпораціями, крім Національного банку. Я вже собі це завантажив, десь воно в мене ось тут. Ну і в мене немає даних за червень, я бачу ще за травень. Тут вкладочка яка 3, 2, 4, 1. Депозити домашніх господарств у розрізі видів валют і строків погашення. Тут я беру ось цю от національну валюту і дивлюся дані за травень. В травні я бачу, що було залучено 6 мільярдів на депозити до року, рік-два і більш ніж 2 роки. Ну і на 8 мільярдів збільшилась кількість грошей на поточних рахунках. Тобто, ну, все одно бачимо, що так, є збільшення по вкладам, проте на вимогу кількість грошей вона ще більше збільшилась, ніж по вкладам. Ну, чому так? Чому, в принципі, збільшується кількість грошей, як на мене, через те, що в нас значно збільшується кількість грошей, які комерційні банки віддають в Національний банк на депозитні сертифікати. Національний банк за це платить відсотки, ну і ці гроші, вони знову ж таки лишаються на тих самих рахунках банків, люди їх не виводять, ну і ось так воно, ось ці гроші, які по факту не є в обігу, вони фактично збільшуються, збільшуються, збільшуються. Десь я бачив цю статистику. Ось ця от штука. Обсяг операцій НБУ з регулювання ліквідності банків. Тобто все більше, більше, більше НБУ збирає грошей до себе, але це він платить відсотки, тому в нас збільшується кількість грошей в бізнесу і фізичних осіб. Так, я казав, що тут у нас 8 мільярдів, тут у нас 6 мільярдів. Давайте я запишу 8 поточні, 6 депозити. Ну, але я бачу, ну, якщо брати ось цю динаміку, наприклад, від початку року, то я бачу, що було 26 мільярдів залучено на поточні рахунки в плюс, на депозити 20. Але якщо брати рік до року, то ми бачимо, що на поточних рахунках воно збільшилось аж на 83 мільярди, проте значно менше на депозити. Тобто зараз ось цей от темп залучення, він значно пришвидшився, ось це от співвідношення, тобто 6 розділити на 8, виходить скільки? 0,75. А якщо ми 31 розділимо на 83, то скільки в нас буде? 0,45. Тобто, якщо брати останній ось цей от період, то люди дійсно значно більш схильні до того, щоб зв'язувати свої гроші на якийсь термін, ніж воно робилося раніше. Ну, в принципі, окей, так, це хороший сигнал. Ну і чим завершує НБУ свій звіт? Тим, що попит на валюту, він плюс-мінус стабільний. Ну що, на сьогодні я вам всім дякую. Почуємось. Якщо бачите щось інше або зі мною не згодні, то пишіть. А якщо згодні, ставте лайк.